Ну. Слава Ісусу Христу! Слава Україні і слава нашим героям! І доброго недільного вечора. Довго не знімав ролик, е, не було время. З цим світом перебої, молоть, теребить, е, управлятися, достраювати. Коротше, не було время, коли зняти. Сьогодні поїхали, купили доїльний апарат аід один дамілк. Розстелилась наша, дождалась квіточка, привела абердинчика чорненького з білою губкою, матросика, зараз покажу. І приобрели сьогодні доїльний апарат, щоб жінки легше було, не напрягала руки, ну, більш передихала. Зараз коротко покажу. Оце отакий доїльний апарат. Трохи стіни не обмиті, але тепер жінки времени більше буде, буде обмивати і все. Тихенький, спокійний, поки подобається все. Оце наша квіточка доїться. Да, квітуня? Привела, дождалися, квітуня. Дождалися, матросик назвали бичка. Весь чорний? Да, квіточка. Привела, привела, умнічка. А чого вона дерть не хоче їсти?
Слава дає.
Слоник, а ну подивимось. Матросик. А нема в тебе фонарик? Матросик. Отакий він чорний, як ніч. А ну, присвіти кицю. Весь чорний, тільки губка одна. Да? Матрос. Отак збоку дивиться, як вуси. Як вусики. Це ж і назвали матросиком. Чорненький, кучерявий. Видно, не видно. Да, матросик. Отакий манюнь, облизі. Я весь чорний повністю. Одне, каже, п'ятнишко від мами перейшло. Да, матросик. Матросик. Оце ж буде такий, як і наша теличка, кнопочка, да? Привикла вже все, вже ручна. Не бачу, куди світю. Стоїть поки з патрончиком. Патрон. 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 Ох, патрон. Патроніще, патроніще. Лампочку ще тут не вкрутив. Патрончик доганяє теличку, да, патрончик? Патрончик на камеру, улыбка. <laughs> Матроскін. Матрос. Отакий я матросик, каже. Тут, тут. Так що будемо доїти отаким доїльним апаратиком. Спокійний, тихенький. Поки подобається давлення, все нормально. Все в зборі. Квіточка доїться, Слава доїтиметься.
Да, Славунь? Ти доїлася апаратом. Одна Майя не доїлася апаратом. Ну, а чого ти тут лампочку не, не включила? О! Майя. Майя буде теж доїтися, да? Майя буде доїтися апаратиком. Зараз коротко покажу бичків, як вони замазали, запацюкалися. Ну, бик є бик. Солому перестали стелити, бо навоза дуже багато. Е, поки не стелим. Що ви, бицюгани? Кормушки повні? Повні, Гаврюша трохи поїв, зараз поправим. О, бик є бик. Хоч і рештаки стоять і поли со стьоком. Ну, прив'язь дає своє. Де грязючка, де цей. Та же ласуня замазалась. Будемо потроху стелити, мабуть, під передні ноги, то що. Того, що, да? Ласунь, Ласуня, і Рубік. І Рубік, і Ласуня. Ласуня хоче на камеру, да? І Рубік хоче на камеру, і Рубік хоче на камеру, і Ласуня. Тільки не облизуйте. Да? Рубік теж на камеру. Гаврюша, ти один поїв, да? Саме більше. Зараз ти поправлю. От сніжка трохи. О, ти знайшов собі. Отак потихеньку робимо, стараємося. Ну і думаю, ростем. Да? Все, у вас на сьогодні все було. Зараз не буде світу. Восьма година вечора. Так що, якось отак. Зараз ще коротко наших пацюнят покажу. Давно все не показував, хочеться все показати, розказати. Ну, зараз пропадає світ, треба жінки допомогти підчистити під цей. О, коротше, все бігом, бігом, бігом. Ви повлігалися. Корито додали дополнительно, не вміщаються. Да? Петрович, Петрович, а ну йди покажи свою жопу. Петрович. Петрович, іди покажи попу свою, як росте. Петрович. Петрович доганяє канторів. Ну і кантори не відстають. Рост отличный. Да? Ну якось отак. Так що всім щасливого вечора, щасливої ночі. Ну і всім Божого благополуччя. Пока.